Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь, про головні астрологічні події вересня. І в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Розкажіть, осінь, вересень, які в нас будуть головні дати, головні події вересня?
Справа в тому, що якщо ми е, говорили про серпень, то у серпні таких дат ключових не так вже й багато. Але вересень – це буде дуже цікавий місяць, тому що подій астрономічних, вони ж і астрологічні, буде дуже багато. Е, дуже рідко зустрічається такий місяць, щоб так багато подій було в одному місяці. Ну, давайте розберемося. Перша цікава подія – це місячне затемнення. Місячне затемнення буде <clears throat> сьомого вересня. Що таке місячне затемнення? Якщо е, з боку астрономії, то місяць заходить у конус тіні, який наша планета відкидає від сонячних променів. Тобто, чим місяць світить? Місяць не має власного світла. Промені сонця падають на місяць, а також промені з далеких зірок. І місяць їх як трансформує, змінює, змінює частотність і змінює кут нахилу. Внаслідок чого місячне світло сильно відрізняється від сонячного. Тут дуже цікаво. Справа в тому, що сонце в чотириста разів дальше від нас, ніж місяць, а місяць у чотириста разів менше за сонце. Тому е, давні е, мудреці ведичні казали, що, можливо, місяць створений штучно якимись надцивілізаціями або богами, тому що е, математичні характеристики місяця, сонця, вони чіткі, е, цілі натуральні числа. То як спеціально зроблено це все. Місяць отримує промені сонця та зірок, трансформує їх і направляє на землю. Тому місячне, місячне світло, воно зовсім інше, ніж сонячне. Усі ритми природи е, керуються місячним світлом, а також місяцем. Наприклад, е, коли повний місяць, то найбільше у пологових будинках фіксується народження най-, найбільшої кількості дітей саме у повню. Так само, як у повню створюється більш за всього віршів, поем і літературних, прозаїчних повістей, романів. Тобто письменники, художники, вони саме на повню малюють, у них підйом творчості.
І тому ми дуже сильно, а приливи, відливи – це все місяць. Дуже багато ритмів. Місяць задає саме ритмику всьому житті на землі. І тому місячна енергія дуже важлива. І ось ми отримаємо, як, скажімо так, жіночу енергію, яка дає ритми від місяця, і енергію життя від сонця. Під час місячного затемнення місяць заходить у тінь, яку відкидає земля, і перестає випромінювати енергію. А потім, як виходить із конуса тіні, знову місяць стає яскравим. І завжди затемнення місяця відбуваються на повну. І що ми, що у цей час є у Всесвіті? Тобто вважається, що усі наші думки, від думки людини, вони матеріальні. Навіть зараз вчені досліджують, яку саме енергетику має думка. За Вернадським взагалі думки наші накопичуються в атмосфері планети і утворюють так звану ноосферу, тобто сферу думок, сферу якихось ментальних установок. І коли е, промені місяця та сонця проходять, проходять, вони ці установки кидають на втілення на поверхні землі. Ну, тобто можна загадати якісь е, події, і ці події стануться. Саме тому, і ось, ось іде життя. Ось у, люд, у людей є якась доля, яку вони самі, до речі, собі роблять своїми вчинками, мріями. Щось розвивається, щось втілюється, якісь життєві ритми. І ось місячне випромінювання майже спадає на нуль. І оцей момент, як вважається, можна поміняти долю. Тобто, якщо саме в цей момент виконати медитацію, загадати бажання, що я хочу позбавитися від таких негативів і взяти ось такі позитиви. І це закладається в ноосферу. І після того, як затемнення закінчується, починає, сили починають реалізовувати те, що ми їх попросили. Тому важливо, при е, місячному затемненні виникає як маленький енергетичний шторм, як шторм на морі. Є два варіанти. Або цей шторм бере наш корабель і кидає його куди завгодно, може в море, може об скелі, і ми не керуємо процесом. А особлива місячна енергія, вона впливає саме на матеріальний план. Робота, кар'єра, достаток, гроші, подорожі, вдача. Це все, на все це матері-, матеріальний достаток впливає саме місячне затемнення. А можна керувати енергіями своїми під час місячного затемнення завдяки медитаціям і обрядам.
Але перший такий струс енергетичний з'явиться при місячному затемненні. В цьому ж місяці, в вересні, нас очікує і сонячне затемнення двадцять першого вересня. Це, до речі, дуже небезпечний момент, тому що двадцять першого на двадцять друге – це рівнодення. Є рівнодення два, є астро-, астрономічне рівнодення, астрометричне, коли е, сонце е, пересікає небесний екватор, а є справжнє. Тобто, якщо брати природні ритми, або брати, скільки е, продовжується день та ніч, так ось день та ніч кожного року рівні саме двадцять першого вересня і в ніч двадцять першого на двадцять друге. Можете самі зробити спостереження. Кожну, кожний сонячний рік саме двадцять перше двадцять друге йде рівнодення, так зване езотеричне, коли усі езотеричні школи усіх релігій світу, вони саме з двадцять першого на двадцять друге вдень і вночі роблять усі обряди, а не тоді, коли е, перетинається умовний небесний екватор.
Так.
Е, саме двадцять першого рівнодення – це завжди день сили. Це е, інь-янь врівноважені, ява, нава врівноважена, а в точці рівноваги між двома початками, там вода та вогонь, темрява, світло, саме в точці рівновазі, рівноваги присутність вищих сил, того самого абсолюту, збільшується. І тому це день сили. Тобто величезна енергія випромінюється з самого часу в цей день. І в цей самий день сонячне затемнення. А сонячне затемнення, ми знаємо, що енергія сонця, ну, фотони світла і інші енергії, вони йдуть до нас від сонця. І саме вони започатковують усі процеси на Землі електромагнітні. Полярні сяйва, струми підземні, землетруси, тобто рух тектонічних плит. І багато чого у, у, на Землі залежить від променів сонця. І тут стається так. Місяць закрив сонце.
Угу.
Сонячних променів немає і місячних немає. Система вимикається. Це виглядає так, як ми беремо струмок і робимо, ну, його перетинаємо якимись каміннями. І починає вода накопичуватися. Там вода накопичується, а там вона взагалі нижче. За, за ті каміння зникає.
І так само, якщо ви, якщо ви подивитеся на дику природу під час затемнення, птахи не співають, тварини ховаються у норах, все застигає, навіть і в цей час може і вітру не бути, і буревіїв, і е, якихось природних таких катастрофічних явищ. Все засинає, і природа, і все живе. І поки затемнення не завершиться, нічого не рухається, бо природа відчуває, рослини, тварини відчувають оцей перепад енергії, і що він небезпечний, тому вони ховаються. І після того, як затемнення минає, це як ми розібрали кам'яну греблю, вже розібрали. І оця вся вода починає йти по річищу струмка.
Русло.
По річищу струмка. Починає йти. І тоді, як, енергія, як все зносить на своєму шляху, а потім струмок знову. Тобто це виглядає так, ось сонце дає енергію. Енергія, яку ми отримуємо від сонця під час затемнення, впала на нуль. Потім піднялася в два рази вище і далі так по синусоїді, яка затихає.
Угу.
Так воно йде. І це завжди катастрофічне явище, але в момент затемнення так само змінюють долю. Тобто так само є обряд, за допомогою якого ми кажемо, що ми хочемо, негативи, які позбавитися яких негативів і які позитиви встановити. І в момент сонячного затемнення це як діапроектор. Ми виймаємо одну плівку, ставимо іншу.
Угу.
Можна переставити. І є два варіанти. Або ми переставляємо, або ми керуємо цими силами, і наш корабель пливе серед цих хвиль, серед цього шторму, або не керуємо, а тоді, куди, куди корабель понесе, невідомо. І це співпадіння День сили двадцять першого і затемнення. Оці два енергетичні, дві енергетичні космічні події, як накладаються одне на одну, то виникає такий момент, і можна сказати, енергетичний землетрус, коли усі енергетичні структури починають трусити дуже сильно, як справжній землетрус. Деякі структури можуть зруйнуватися, деякі навпаки можуть укріпитися, але це повна зміна ментального поля, енергетичного поля, повна зміна. Це, ну, це дуже рідко буває, коли на день сили затемнення. Таке було кілька років тому на день літнього сонцестояння, і після того по всьому світу дійсно прокотилася хвиля катастроф і різних несподіваних руйнівних подій. Усю планету дійсно три місяці трусило подіями від того енергетичного землетрусу. І тепер таке буде двадцять першого, бо в один день рівнодення і в один день е, затемнення сонця. І є ще одна цікава дата – це серединна точка між затемненнями.
От, я за нею хотіла спитати.
Серединна точка між затемненнями припадає на чотирнадцяте вересня неділю. Чим вона цікава? Іноді ця серединна точка страшніша навіть за затемнення, бо енергії, які виникають під час затемнення, можуть підлягати трансформації. А те, що серединна точка, те не зміниш. Наприклад, коли серединна точка, і приходить вчителька до класу і каже: які ви в мене гарні учні, ви такі розумні, ви все розумієте, з вас виростуть гарні вчені, там, діячі, бізнесмени, ви зміните світ, ви все побудуєте, ви такі гарні діточки, у вас такі таланти, ви їх зможете проявити. І те, що вона сказала, серединна точка фіксує в інформаційному полі. І далі на протязі як мінімум року, а тому, а то може і кілька років, як вона сказала, так і буде. А інша вчителька приходить і каже: ви в мене довбур, ну, бовдури рідкісні. І так також буде. І тому саме в цей день треба е, проголошувати лише позитивні моменти, які ми хочемо, щоб втілилися. Тобто добрі, гарні, здорові, все буде гаразд. Тобто все, що ви промовите в цей день, космос відправить на реалізацію. І тому важливо саме чотирнадцяту неділю контролювати те, що ти будеш робити. Тому все, що ми скажемо в цей день вголос, воно піде на реалізацію. Ось такі цікаві події. Це ще, ще наближення комети. Справа в тому, що тепер же у нас є дуже цікавий момент. У е, травні астрономи зафіксували комету. Нову комету, яка прийшла нам з далекого космосу. Орбіти всіх відомих комет астрономи знають. І вони там періодично повертаються до Сонця і проходять перигелій. А ця комета, яка була відкрита, вона прийшла перший раз з, з-поза меж сонячної системи, увірвалася в сонячну систему, зараз йде до Сонця. І ось тринадцятого серпня вона пройде повз Землі перший раз. Але ми її, на жаль, побачити не можемо, тому що вона піде, буде доступна до спостерігання на південній півкулі. Тобто, а ми в північній півкулі. То ми її не побачимо, але якийсь вплив буде, бо там ядро комети дуже велике, більше одного кілометра, і якийсь гравітаційний вплив має бути. А тоді усі ці події вересня будуть під наближенням комети до Сонця. І вона наблизиться до Сонця, і пройде перигелій восьмого жовтня.
Але увесь вересень вона а, має вже бути е, видима, вже можна буде спостерігати це на зоряному небі, а най, найсильніше видима вона буде на початку жовтня. Е, наближення комети е, – це доля людства, бо комети мають планетарний вплив. Я вам нагадаю, що у дві тисячі тринадцятому році комета Ісон, яка також була відкрита е, несподівано, вона підійшла е, до Сонця, зробила на, і в перигелії вибухнула. І це якраз було двадцять восьмого листопада, в ту саму ніч, коли в нас е, почали розганяти студентів. І почалася революція гідності. І по всьому світу у ту ніч подібні події сталися і в Мексиці, і в Таїланді, більш ніж у сорока точках по всьому світу. Їх спровокувала комета. А це, до речі, ведичне пророцтво Бхагавадгіти, що коли Сонце, Місяць, Юпітер та Сіріус будуть у деяких благоприємних сполученнях у сузір'ї Рак, тоді планетарна Калі-юга має відступити, а планетарна Сатя-юга наступити. І якраз ця констеляція була у липні дві тисячі тринадцятого року. І з'явилася комета. Її побачили на зоряному небі саме в той місяць. І далі вона вже проголосила про, про кінець планетарної Калі-юги і те, що наближається планетарна Сатя-юга. Тобто ми знаходимося у переходному періоді. Ця комета – це ще більш цікаво, тому що вона, можливо, покаже, що цей перехідний період вже закінчується, і Сатя-юга близько. Але епохи, вони завжди, злами епох, це завжди катастрофи по всій планеті. Хочемо, не хочемо, трансформація завжди катастрофічна. Дуже багато всього піде у минуле. І саме оця комета восьмого жовтня, вона скаже е, початок. Початок трансформації. Але вплив, трансформаційний вплив, вона буде надавати і весь вересень. І тепер ми бачимо, що початок впливу комети, два е, затемнення сонячне та місячне, е, рівнодення, а ще е, коридор затемнень. І зробимо такий, ви завжди у класичній астрології е, зазвичай коридор затемнень починається або в минулі століття починався в спостереженнях з сонячного затемнення, завершувався місячним. Це вже другий рік, коли все навпаки. Починається місячним затемненням, закінчується сонячним. Тобто це реверсивний коридор затемнень. Реверсивний – це означає, що щось в природі глибинно змінюється.
Пане Ігоре, повнолуння, повний місяць буде сімнадцятого вересня.
Так, так, повня. Так, повня буде сімнадцятого. І це дуже цікава також дата. Чому? Тому що ця повня, вона попадає в коридор затемнень. Тобто це означає, що ця повня може щось змінити на краще. І, по-друге, ніякі руйнівні фактори, незважаючи на те, що їх багато у вересні, не будуть впливати в цей день. Бо повня, вона далеко від сонячного затемнення, далеко від місячного затемнення, далеко від рівнодення, вона далека від всіх катастрофічних подій вересня. Що таке повня? Якщо брати ведичну традицію, то коли перші люди з'явилися на землі, Сваямбхума і Шатарупа Ману, вони вийшли з золотого сяйва Аді Брахмана, тобто Бог прийняв форму золотого сяйва, з якого перші люди вийшли. І вони уклали договір з божественними силами, і взагалі всі сили Всесвіту уклали між собою договір про морально-етичну поведінку, як вони одне одному допомагають, як треба себе вести. Як кажуть, одне є прислів'я, що боги будуть розмовляти з нами обличчя до обличчя, якщо воно в нас є. І саме був укладений як договір між усіма силами Всесвіту, яка сила як має поводитися. Сили взяли на себе зобов'язання, люди також. І цей договір, повний місяць, це печатка на цьому договорі. І так вважають не тільки ведичні традиції, але й багато інших традицій світу, наприклад, кельти, кельтська традиція. Та дуже багато е, духовних вчень по всьому світу вважають саме так, як і в ведичних традиціях, що повний місяць – це печатка. Тому саме е, в цей день домовляються з найвищими силами. Щось змінюють, домовляються, е, розуміють себе. Це саме день, в який проводилися усі служіння, обряди, медитації, навчання, саме у дні повні. І ця повня, яка є у вересні, вона дає нам таку можливість. Тобто усі сили руйнівні, які будуть діяти у вересні, перетворити на позитивні, трансформувати себе, трансформувати сили, трансформувати загрозу в благоприємні події. І саме тому ми спеціально робимо е, практику на сімнадцяте число, в якому буде дуже багато практик. Е, по-перше, будь-яке, будь-яка практика – це очищення. І там буде дуже багато методів очищення. Водою, вогнем, медитативний, обрядовий.
П'ять ступенів буде за один день.
Так, дуже багато. Бо для того, розумієте, тут є дуже велика помилка, яку роблять багато майстрів в наш час. Люди приходять і починають медитувати для того, щоб побудувати майбутнє, якісь думкоформи, якісь бажання.
Але для того, щоб ці бажання сталися, потрібно спочатку зробити очищення. Бо достатньо, наприклад, посваритися десь у тролейбусі, коли їдеш, і тобі вже такого не говорять. А це слово, ми ж казали, думка, слово має силу. І це все навколо людини висить. Різні токсичні зв'язки, негативна енергія, якісь побажання тих, хто вам заздрить, якісь невідроблені кармічні вузли. Це все на людині висить. І якщо людина починає загадувати бажання з оцим всім, то бажання здійсниться. Але оце все також здійсниться. І тому я кажу, а чому не так здійснилося, як я хотів? Правильно, бо ти ж не сам був, <laughs> а з тобою була ціла купа різних негативів, а вони також мають свою думку відносно твоєї долі. А не треба, щоб вони мали свою думку і могли її втілювати, тому очищення. І тільки після того, як людина чиста всередині, після того вже можна щось вибудовувати. І після того, як воно вибудовано, ще потрібно вміти захистити, поставити захист. Як, як це правильно робити, щоб він працював на сто відсотків. Бо дуже багато людей користуються захистами, як ми бачимо, не на сто відсотків вони працюють. А в чому секрет того, що, щоб вони працювали на сто процентів? Оце ми зрозуміємо і виконаємо. Тобто очищення кількома способами. Кількома, навіть такими, про які ще не чули наші глядачі. Очищення. Далі вибудовуємо позитиви, які мають здійснитися в нашому житті, і розуміємо, як ці позитиви захистити і себе захистити від небезпеки. Це має бути дуже цікаво. Цілий день.
Так, шановні глядачі, це буде відбуватися під Києвом. Кількість місць в нас обмежена. Ми знайшли локацію в лісі. Це місце сили під Києвом на тридцять третьому кілометрі від Києва. Дуже сакральне таке місце, воно автентичне. Там в нас будуть практики на вулиці, будуть практики всередині, в, на території закладу. Практики починаються о п'ятій годині вечора і закінчуватися будуть о восьмій годині вечора. В п'ять етапів Ігор Мехеда буде ділитися своїми знаннями, і зразу ж ми будемо робити практичну частину. Тобто ви постійно будете задіяні в процесі. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цей захід, якщо вам цікаво попрацювати разом з нами, в описі до цього відео вже є посилання на групу «Магічна канцелярія», де буде проходити реєстрація на зустріч, семінар сімнадцятого вересня, це середа, з Ігорем Мехедою. Пане Ігоре, скажіть, які є обмеження по віку, чи є якісь заборони на цей день?
Ну, заборон нема. Головне, щоб люди хотіли щось змінити на краще. Якщо ми змінимо найкраще, на краще свою долю кожен з нас, то сумарно і доля як України, так і світу змінюється також. Тобто ми сумарні вектори людей змінюють е, картину у світі. Тобто від нас залежить. І хто хоче е, стати вектором трансформації на позитив, то ми очікуємо.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна. Шановні глядачі, не пропустіть такої нагоди. Ви просили зустрічі з Ігорем Мехедою, ми її робимо. Тож, будь ласка, звертайтеся, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дякую.